В цей час я маю бути в стрімі. Ви не бачите мене у стрімі, тому що стрім у мене технічно неможливий. Всі знають, що є компанія, яка забезпечує неякісними послугами. У мене в даному випадку всі мене знають, що у мене інтернет слабенький, поганий інтернет. І оця проблема звела мене з одною людиною, це інженер компанії, який мав мені полагодити інтернет. У нас зав'язалося тісне спілкування. Ми мали разом подолати цю проблему. На це у нас пішло вже більше ніж півроку. Це часті телефонні дзвінки з довгою розмовою. Це переписки, які можуть тривати там його цілий робочий день. А мені начебто немає чим зайнятися, але ж для мене так важливий інтернет, що я його буду терпіти і з ним спілкуватися. І ще візити до мене додому. Такі, знаєте, я прийшов, сюрприз. Слава Богу, я ходила десь по магазинам за покупками, не взяла трубку. А я тебе ждав. Я послала цього інженера учора. Просто мені вже накипіло, що я попросила мене не турбувати, тому що в мене було напередодні день народження, готувала до дня народження, написала, що він мені не писав. І на мій день народження, в мій ювілей, зав'язався в нас конфлікт. Він мене став сам там в чомусь звинувачити, на мене давити, якісь там вияснення у нас вже отношень пішло. Я пожалілася в компанію. Вони сказали, він вас не буде турбувати. І сьогодні в мене вже не вантажиться відео. Якесь відео на 15 секунд, на хвилинку, воно в мене вже не вантажиться. В мене не завантажиться сторінка мого профілю. І в мене неможливий стрім. У мене відключили інтернет, за який я плачу абонплату 500 гривень у місяць.